Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. О, туз мечів. Що в нас на дні колоди? Дев'ятка посохів. Ой, меч і вогонь. Не дуже для нас добре поєднання, тому що зброя і вогонь. Будьте уважні і обережні до повітряної тривоги. Туз мечів – це ясність, це нові ідеї, нове бачення, нова інформація, концентрація на чомусь, коли ми фокусуємось на чомусь, прорив. Ну, тобто доля дає можливість втілити щось, втілити нову ідею, нове своє бажання, нове своє бачення. Або це от як м, мечі завжди надають ясності. От коли сьогодні відкриються на щось очі, ви зрозумієте, ну, що ви хочете, побачите те, що ви не бачили, зрозумієте, в якому керунку рухатись. Особливо на, на дні колоди у нас дев'ятка посохів. А дев'ятка посохів – це втома. Бо посохи – це вогонь, це коли тіло вже перевтомилося і вже немає сили. Ви подивіться тут на зображення. Ну, вже пройдено дев'яносто відсотків шляху. І вже нема сили рухатися далі. І меч – це ясність або що з цим робити, як закінчити швидше, або, ну, можливо, навіть залишити так, ну, в кожного своя ситуація. Тобто, от було, було щось таке, що ви втомилися від чогось, що тут у вас? В кожного своя ситуація, робота, в стосунках, можливо, чи це щось не вирішувалося. І туз мечів дасть можливість зрозуміти, як це закінчити, чи як перейти на інший етап, чи взагалі що робити ось тим з вашою цією втомою, що ви тут робите. Тузи, вони завжди підсилюють все. Все навколо, всі карти, всю, все, що відбувається навколо тузів. Тобто ви сьогодні зрозумієте, як вчинити.
Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Десятка мечів. Останнім часом взагалі дуже багато випадає ось таких карт, що не знаю, от куди рухатись, втомився. І тут також така втома. Тут взагалі роль жертви. Людина лежить, і всі, хто хоче, хто йде повз неї, от встромляють ті мечі. І от той етап закінчиться сьогодні. От недаремно, як я е, мішала, випала двійка мечів. Я ще думала, брати її, не брати. Ну, бачите, вчора в нас була двійка мечів. Тобто, от щось було таке, бо ви не могли обрати, або такий глухий кут, або важкість. І от сьогодні настане ясність, закінчиться цей період, цей етап, відкриються на щось очі, ви зрозумієте, куди рухатись. Так і тут, бачите, десь допоможе, що десять вже закінчиться. Сьогодні, вчора мав вже закінчитися той етап, ну, може, в когось вчора закінчився, в когось сьогодні. Настане ясність, відкриються очі, можливо, ви отримаєте потрібну вам інформацію і зрозумієте, що з цим робити, як куди рухатись. Ви не будете більше приймати на себе оці всі удари. Що буде заважати? Але щось мені не подобається, що забагато мечів. Що буде заважати? Знов меч. Ой-ой-ой, що тут сьогодні таке буде? Заважати буде м- прямолінійність. От коли, тому що от в цій позиції це дуже колюча карта. Коли людина така вперта, вредна, гостра на язик, говорить все прямо в лоб, е, отака принциповість. Ну, любі мої, дивіться вже по ситуації, підставляйте. Якщо, ну, після такої позиції, то я <laughs> не знаю, що гірше, прямолінійність, принциповість чи лежати, бути жертвою. Тому дивіться, підставляйте вже під свою ситуацію, де треба бути, і де, як меч використовувати. Прямолінійність, принциповість, десь когось відрубати. Ну, але все ж таки звертайте на те, що ви говорите, кому ви говорите, щоб потім, ну, вам то не спричинило якихось, ну, незручностей. Оця критика, прямолінійність, гострий язик, така незалежність і, і справедливість.
Будьте уважні до своїх слів. Заховай. Або, може, це, можливо, це жінка. Ну, хоча, якщо от зразу я почала говорити про енергетику, то швидше за все буде заважати ось саме те, що я щойно перерахувала. Ну, можливо, комусь жінка. Доросла жінка сорок п'ять плюс, стихії повітря, близнюки, терези, водолії, а можливо, жінка-фахівець, жінка, яка надає ясності, жінка, яка, ну, люди юриспруденції. Так, можливо, будуть вам поради тут давати. Так роби, так не роби. Або, ну, залежить якої сфери і що, чого стосується оцей туз, ідея, ясність. Можливо, це так, жінка-фахівець, яка вміє тримати гострий предмет, яка вправно ними володіє. Лікар, медсестра, можливо, так, перукар, можливо, ви вирішили міняти кардинально, що лікування, імідж, стратегію. І от така жінка буде. У вас ваші бачення не збігаються в неї. Ну, інше уява, інше розуміння. Заховаємо, щоб не заважав. Все-таки це ваше життя, вам вирішувати, куди ви йдете з тим мечем і що ви ним будете робити. Особливо після ось такої ситуації, я думаю, що можна все. Можна і колоти, і рубати, тому що ви, ви на це заслужили, тому що ви задовго мирилися, задовго, що, ну, не так, не то, що, не тому, що задовго, а ну, занадто боляче вам, тому що десять – це сто відсотків ось такого болю, важкості і все. Пора сьогодні підніматися, робити щось з цим. Що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам всім. Мечів багато, на дні колоди ще й дев'ять вогню, це також багато, такі високі карти. Будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних. Я вас люблю і обіймаю. Налаштовуйтесь на чудовий день, на прорив, на ясність, на впевненість, на розуміння, на нові втілення, на нові ідеї, на ось такий м- впевненість, сконцентрованість. Тут, ну, взагалі, меч – це така безстрашність. Коли я йду на пролом, тому що я маю меч, я озброєний, озброєна, я розумію, що я хочу, я знаю, яким чином цього досягти. Меч, він ж, він може бути дуже болючий і колючий. Він може, це така от м, чіткість, ясність і впевненість. Коли я все прораховую, далекоглядність, такий гострий розум, гострий язик. Ну, потужна сьогодні енергетика. І, і пам'ятайте, що тузи все підсилюють. Ну що ж, вдалого вам дня. Використайте цей туз на свою користь, цей меч.
Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Цікаво, як нам кожному програється. Це, це та ясність така, і от таке бажання. Пишіть, мої любі, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі всього, що буде відбуватися в вашому житті. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня. Почуємось, па-па.